Розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. І зараз будемо говорити про урядові програми для бізнесу Харківщини та нові можливості, щоб отримати грант. Ради вітати нашого спікера. Це директор Харківського обласного центру зайнятості, пана Олександра Кутукова. Тож, ми починаємо. Пане Олександре, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Я е, на початку хотів би зазначити, що Харківська обласна служба зайнятості працює е, сьогодні під гаслом е, допомоги всім тим, хто хоче і може працювати на Харківщині. І е, як керівник цієї служби зазначаю, що кожному, хто має таке бажання, ми надаємо всі необхідні можливості. І е, мені дуже приємно відзначити, що такі можливості сьогодні з кожним днем зростають. Я думаю, це приємна новина на фоні багатьох неприємних новин, які останнім часом у нас трапляються. Так ось щодо конкретики, зазначу, що у травні місяці минулого року урядом було внесено зміни до постанови, яка регулює порядок надання мікрогрантів, і відповідно до нового порядку були змінені умови надання мікрогрантів для мешканців саме Харківської області. Зазначу, що це є результатом співпраці і взаємодії між харківським бізнесом, між урядом, між громадськими організаціями і між службою зайнятості. Тому це рішення було зважено і зазначу, що це не останнє рішення, яке ухвалено на підтримку розвитку Харківської області. Пропозиції, до речі, щодо того, які ці можуть бути зміни, вже напрацьовані і спрямовані до уряду. Зокрема, вони стосуються і е, можливості е, надання страховки для бізнесу, і е, пільгових умов отримання генераторів для ведення бізнесу е, на період можливих блокаутів і е, можливих подальших. Е, Змін у позитивний бік щодо надання мікрогрантів, зокрема, нам ініційована можливість повторного отримання гранту на розвиток власної справи. Але про те, що вже є сьогодні, на сьогодні кожен бажаючий, хто шукає роботу, може відкрити власну справу. Або якщо є вже власний бізнес, отримати гроші на його розвиток. Відповідно до о, сьогоднішніх умов, якщо ти просто фізична особа-підприємець. І не береш собі найманих працівників, ти маєш можливість отримати грант на 75 тисяч гривень. Якщо е, ти мешканець Харківської області і е, хочеш створити одне робоче місце, ти маєш можливість отримати до 300 тисяч гривень. Якщо ти створюєш щонайменше два робочих місця, ти маєш можливість отримати 500 тисяч гривень. Для пояснення динаміки і важливості цих рішень для розвитку Харківської області зазначу, що зміни повністю було ухвалено у травні, але через технічні та інші моменти необхідність підготовки, часу на там, доведення там, цього бізнес-плану та заявки до, скажімо так, необхідних вимог пройшов певний час. І зараз декілька цифр у минулому році: мікрогрант на розвиток власності. Власної справи в Харківській області отримала програма Діє з квітня минулого року, отримала близько 300 осіб. За період з 1 січня до 1 червня позитивні рішення щодо отримання мікрогрантів отримало близько 200 осіб. Як тільки почала діяти ця постанова і ці зміни на минулому тижні на одному нами було отримано близько 70 заявок на відповідне отримання гранту, більшість цих заявок на суму до 500 тисяч гривень. І істотно змінилася структура бізнесу, який подає заявки. Бізнес який подає заявки на 500 тисяч гривень, як правило, це вже потужні такі. Бізнес-ідеї, які пов'язані з е, і значна частина людей, які подає заявки, вони кажуть, що нам необхідно вже не дві особи, а кажуть, що і чотири, і вісім, і більше. Це і хлібопікарні, і е, відділення. Ось як вчора буквально була заявка, нове відділення, вантажне відділення нової пошти. І… Е, е, Клінінгові компанії і е, інші, які потребують спеці... спеціального, але вартісного обладнання. І відповідно е, ми говоримо про те, що е, ця постанова зрушила не тільки дрібний бізнес, е, як то кав'ярні, як е, якісь такі індивідуальні виробництва, а і більш потужні е, сфери розвитку бізнесу на Харківщині. Зазначу, що для того, щоб подати заявку на отримання гранту, потрібно насамперед бажання. По-друге, необхідно заповнити заяву в дії. І по третє, докласти до нього бізнес-план. Бізнес-план потрібно скласти відповідно до вимог. І якщо ви маєте бажання або створити або розвинути власний бізнес, варто звернутися до найближчого відділення служби зайнятості, де фахівці проконсультують і розкажуть, які особливості бізнес плану, якщо потрібно спрямують на навчання на відповідний вебінар. І е, таке навчання проходить онлайн щотижня, і протягом цього тижня можна... Е, Навчитися і на виході цього навчання ви отримуєте вже готовий бізнес-план, з яким, яким можна буде вже прикладати до відповідної заяви. Після того відбувається скоринг вас, ваших даних, вашої заяви в Ощадбанку. Якщо він позитивний, ваша заява потрапляє до служби зайнятості Харківської обласної служби зайнятості. І ми на засіданні відповідної комісії розглядаємо цей бізнес-план і далі направляємо ці документи до Державного центру зайнятості. Термін між поданням заявки і відповідно ухваленням остаточного рішення Державним центром зайнятості складає ну, до 2 місяців. Відповідно, після отримання позитивного рішення заявник має протягом 20 робочих днів відкрити рахунок В Ощадбанку і протягом 6 місяців створити заявлену кількість робочих місць або одне, або два, або більше скільки було заявлено в бізнес-плані. Зазначу, що на сьогодні діють такі умови, що грант можна отримати не лише на обладнання, згідно з чинними вимогами і, скажімо так, особливостями надання мікрогрантів, ви можете взяти грант не тільки на обладнання, меблі техніку, а і на послуги маркетингу або реклами, але не більше 10% гранту на оренду. Приміщення або земельної ділянки не більше 25% гранту. Лізінг обладнання, крім автотранспорту, теж не більше 50% від розміру гранту. Зазначу, що окрім гранту на розвиток власної справи, який доступний кожному громадянину України, є гранти для ветеранів та їх подружжя. Розмір цього гранту є до 250 тисяч у разі створення одного робочого місця, до 500 тисяч гривень у разі створення двох робочих місць і до 1 мільйона у разі створення чотирьох робочих місць. Зазначу, що наразі позитивні рішення вже мають 16 ветеранів або членів їх сімей, і їм видано кошти на суму понад. 8 мільйонів гривень, зазначу, що загалом на сьогодні ми маємо понад або близько 500 скажу так, позитивних рішень щодо надання мікрогрантів в Харківській області. Це відповідно передбачає створення 848 робочих місць, і також зазначу, що це надало можливість спрямувати у розвиток Харківської області. Понад 118 мільйонів гривень. Зазначу, що ми не тільки надаємо гранти, для нас кожен підприємець, який прийшов за грантом, це партнер, це роботодавець, якого ми супроводжуємо і надаємо відповідні послуги щодо консультації, інформування, щодо певних змін, які відбуваються в законодавстві, щодо наявних можливостей щодо отримання інших. Скажу так, грошей, тому що ці гроші можуть бути і в вигляді кредитів, які існують державні кредити, програми 57,9 та інші. А гранти, якщо це там, сіль... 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 сільськогосподарський бізнес, на придбання техніки чи на розвиток садівництва чи будівництва теплиць. І е... це супроводження також включає інформування про надання можливих компенсацій за працевлаштування окремих категорій осіб. Одна така невеличка, але для нас дуже важлива інформація. На сьогодні вже 85 підприємців з тих 500, які мають позитивні рішення, скористалися нашими програмами щодо отримання компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. І це дало можливість отримувати протягом трьох місяців компенсацію по 8 тисяч гривень, загалом 24 тисячі гривень, і відповідно це. Компенсація на суму на сьогодні 4,4 мільйона гривень. Тобто, підприємці, які отримали грант, вони ще отримали відповідні компенсації від нашої служби. Також зазначу, що діють компенсації за працевлаштування пільгових категорій, молоді, людей передпенсійного віку, або це ЄСВ, або через половину мінімальної заробітної плати. Але такі можливості на сьогодні є. Також зазначу, що ми надаємо компенсації. Різноманітного характеру і, і за тим, що це можуть бути за компенсації, просто треба звернутися до відповідного найближчого відділення служби зайнятості наших. Фахівці розкажуть, що за працевлаштування цієї категорії осіб можна отримати таку компенсацію, цієї, таку, цієї, таку. Зазначу, що найближчим часом на цей рік у нас заплановано відкриття в усіх районах області офісів, зроблено в Україні, де кожен підприємець може прийти і ознайомитися з усіма нашими програмами, а також з усіма державними, регіональними і міжнародними програмами підтримки бізнесу. На цьому все. Якщо є питання, ради буду відповісти. Дякую. Дуже дякую, пане Олександре, за надану інформацію. Є невеличке уточнення статистичне, які цільові ключові, скажімо, напрями, за якими звертаються громадяни у сфери бізнесу, де вони хочуть починати свою справу. Найбільше заяв на сьогодні це заклади громадського харчування: кав'ярні, ресторани тощо. Але є і цікаві приклади. Не всі знають, що наприклад, у Харкові за рахунок мікрогранту відкрито равликову ферму, яка успішно працює, і равлики до речі, не тільки продаються в харківській області, але й експортуються. Є цікаві приклади непоодинокі знов такого відкриття харчової там, в сфері харчової промисловості, унікальних товарів, продуктів, яких знов таки ніде, окрім Харкова, не виробляють в Україні. Є багато прикладів відкриття станцій технічного обслуговування автомобілів. Ну, загалом. На сьогодні, на сьогодні, е, якщо брати маленькі оці гранти, які у нас були до 250 тисяч гривень, то більша частина цих грантів це сфера послуг. А ось якщо проаналізувати гранти, які зараз е, йдуть у нас, е, то значна частина їх до 500, 000, якщо це стосується до 500 тисяч гривень, то це виробництво товарів. Це теж дуже цікаво. Ще одне уточнення. Ви сказали, що під час того, як надається звернення, заповнюється заявка, відбувається скоринг цих заявок. На основі чого які показники критерії? Тобто, як саме самооцінюється ця заявка? Ну, скажімо так, у кожного з нас є своя кредитна історія, є, можливо, якісь там борги, судові справи на завершення, і відповідно ділова репутація таким чином, оцінюється саме це. Ну, більшість Скорингу є позитивним, скажімо так. Але якщо у тебе є, там, не за, скажімо так, борги по кредитах, прострочені, якщо є борги там по комунальних або інших, або ти коїсь взяв, гроші не віддав, то це буде негативно відображатися на твоєму скоринговому балі. Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами був Олександр Кутуков. Директор Харківського обласного центру зайнятості на цьому завершуємо наш брифінг. Усім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам.